Ласкаво просимо до нашого третього епізоду цієї серії дискурсу. Енергія – фундаментальна сила існування. Тісно пов'язана з поняттям ніщо, ідея енергії має глибокі корені в культурній та філософській думці. У ведичній літературі енергія часто розглядається через призму терміна шакті. Це слово втілює принцип динамічної сили і асоціюється з божественною фемінною силою, яка є рушійною силою всього, що відбувається в процесах трансформації та створення. Взаємодія між Брахманом, вищою реальністю, і шакті, творчою силою, є основоположною для розуміння функціонування Всесвіту. Веди розглядають енергію як життєво важливий компонент існування, силу, здатну проявлятися як у фізичній, так і в метафізичній формах. Концепція прани, або життєвої сили, відображається у численних текстах, підкреслюючи, що енергія протікає через все, доходячи до різних форм, будь то вітер, вогонь або навіть думка. Це основне поняття гармонійно поєднується з сучасним розумінням енергії як фундаментального аспекту Всесвіту, здатності виконувати роботу, змінювати стани або створювати рух. У Пуранах оповідання розгортаються у вигляді яскравої міфології, яка ілюструє, як шакті взаємодіє з різними божествами, щоб здійснити руйнування, збереження та створення. Наприклад, богиня Дурга уособлює як лютості, так і благодатні аспекти шакті, ілюструючи, як енергія в її різних формах рухає трансформацію у космосі. Історії, які розповідаються у Пуранах, викликають образи битв, які відбуваються не лише в матеріальному сенсі, а й у метафізичному, підкреслюючи, що енергія проявляється через вічний цикл створення та руйнування, концепція, схожа на сучасне наукове розуміння збереження та трансформації енергії. Огляд ідей, пов'язаних із шакті, відкриває глибоке розуміння енергії в контексті її зв'язку з усім сущим. Шакті вважається рушійною силою, яка надає життя всьому, за що ми можемо спостерігати. Це також включає в себе електромагнітну енергію, що пронизує Всесвіт, громаду енергетичних потоків, які невпинно рухаються та змінюються. У цьому контексті енергія перетворюється на форму, сприйняту людськими почуттями, відчуттями та розуміннями. Сучасна наука, зокрема фізика, визначає енергію як міру здатності системи виконувати роботу. Вона може існувати в багатьох формах, таких як кінетична, потенційна, хімічна, теплотна і навіть електромагнітна. Це стає явним у всіх аспектах навколишнього світу, від руху планет по орбітах до хімічних реакцій у відносинах між молекулами.
Справді, з точки зору енергетичних процесів, все у всесвіті пов'язане, і жодна дія не відбувається без певної витрати або перетворення енергії. Наша ілюзія роздільності, яку ми переживаємо на особистісному рівні, може порушити враження, що енергія – це сутність, яка лише існує безпосередньо в навколишньому середовищі. Насправді, енергія насправді є зв'язком між усіма елементами Всесвіту, від атомів до галактик. Взаємодії між цими елементами та їх енергетичний потенціал формують всю історію створення та руйнування. У контексті цієї ми також можемо розглянути важливість усвідомлення енергії у нашому щоденному житті. У ведичній традиції є ідея, що наші думки, дії та емоції виробляють енергетичні хвилі, які взаємодіють з навколишнім світом. Це формує не тільки наш досвід, але й наше середовище. Тому, як практична справа, знання та використання цієї енергії можуть сприяти нашому особистому розвитку та еволюції як особистостей. У підсумку, концепція енергії в ведичній філософії є більшою, ніж просте фізичне розуміння. Енергія, як шакті, не тільки є об'єктивна річ, а швидше динамічна сила, що пронизує всі аспекти нашого досвіду. Взаємозв'язок енергії, свідомості та матерії не лише ілюструє вітальність нашого існування, а й закликає до дії. Вона нагадує нам, як міць цієї сили може формувати реальність, яку ми переживаємо, відкриваючи нові горизонти можливостей для всього живого на цій планеті. Енергія, таким чином, може бути зрозуміла як фундаментальна сила існування, що підтримує баланс у всесвіті та всередині нас самих. Цими словами, завершуючи цей епізод, ми бажаємо всім нашим слухачам плідного досвіду в серії, присвяченій ніщо, енергія та трансформація. Приєднуйтесь до нас у наступному епізоді цієї серії, коли ми з повагою та вдячністю заглибимося в цю інформативну дискусію про ніщо, енергію та трансформацію, стан, який містить ключ до нашого розуміння космічного існування та духовного зростання. Амарендра Сінгх.